Сьогодні четверте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Майже всю ніч була злива, дощ лив. Наслідки, ну, не дуже такі сильні, як двадцять дев'ятого травня, але трохи порозмивало берегову смугу. Це друга з'єднувальна протока, яка з'єднує північну і південну частину Синього озера біля вулиці Газопровідної. Тут я бачу, що йде оттік води в північну частину Синього озера. Дуже так жваво перетикає, особливо гарно от видно тут в цьому місці, тут вузеньким джерельцем тече вода. Біля південної частини Синього озера протока засипана ґрунтом, який змило дощовою водою. По суті, зараз протока заблокована в тому місці. От видно, як тут цей струмочок, з якою ж швидкістю вода тече у бік північної частини Синього озера.
Тут ворони, мабуть, курячу кістку з пікніків принесли, і муха сидить на неї.
Это как Дима говорит, помню слова. Да я вообще профессионал по бою. О, что за интересно смотри. Дедушка, а ты знаешь, какой уровень везения у пацанов? Смотри, одни, один слепой пацан нашел, э, ну, вот это вот, который признак удачи, четыре, который четыре листочка.
На сирени думаешь, нет, сирень?
Не, не, не сирень.
Ну смотри, она чуть маленький, да? А нет, вот смотри, есть вот это на бузок. Бузок, это на украинской мове, сирень на русской. Если пять штук находишь, это значит счастливый листочек.
А это не, это другое.
Я не знаю.